Так, ну що, і біля мене стоїть чоловік Бетмен. Це значить, що у нас зараз гала-ужин концерта Хеллоуіна. Погнали.
Сьогодні біля ресепшена прикрашено все в стилі Хеллоуін. Ось такі коктейлі різного виду. І тематика ресепшена повністю вся в стилі Хеллоуін. Анімація щось тут робить. Ходімо, подивимось. Ну, коктейлі такі, наче кров. Що ж тут анімація робить таке?
Дивіться.
Хто це, угадайте, це буфетчиця чи медсестра?
Чи ескортниця?
Чи ескортниця, да?
Та ні, треба десь нормально. Воно
Гарно так продумано. В такому тривожному, бентежному стилі. Що? І тут є такі скелети. Скелет в шафі. А це рука, потрогай руку. О, яка рука. А, ось диви, який містер Клоун якийсь. І ось мені подобається, дивіться, скелет такий. Ху-ху-ху. Ну, прекрасно придумали, да? Так що сьогодні в лобі біля ресепшена Хеллоуін всі святкують. Ну, а ми ходімо з вами подивимось, що сьогодні дають на вечерю. Чим нас сьогодні в цьому готелі на вечерю можуть здивувати. І зараз вони влаштували перед вечерею, перед главним рестораном, тут, де шоу-програма зараз відбувається, перед вечерею відбувається яка шоу-програма. Пускають в головний ресторан на вечерю. Я скажу зараз, людей не дуже багато. Hello. Все чисто. Коли менше людей, коли не такий наплив, не такий потік, то і в ресторані, здається, все чисто. Для вечері вони підготувалися.
Серветки. Так, ну на вечерю в нас, як завжди, різні салати, огірок, помідор, перчики, їхні оливки. Оце такі лимони. Далі соуси, місцевий соус майонез, кетчуп. І салати вже такі в готовому, в готовому виді можна брати собі так. Салат огірок, помідор, кукурузка можна міксувати, додати собі. Салати порізані, бурячок, якийсь нудлс, якісь спагетті. Ну, такі салати. Так, на вечерю дають різного виду суші, креветки, ось такі саламон,
Salmon. Salmon roll. Fish.
fish, shrimps.
Креветка.
Вечеря.
Go.
Thank you. Аж два стола з такими креветками. Ну, він видає креветки, щоб не нагрібало собі дуже багато, напевне. Ну, видає достатньо. Люди підходять і всім всього вистачає. Далі, ну, тут таке м'ясне закуски різні, паштети різні такі. А тут у нас жарять кальмари, жарені кальмари у фритюрі. Чудово. Знаю. Креветки, ні, краби. Ну, написано лосось тандури. Хоча це краби. Ну, я впевнена, що вони не дуже смачні, тому що, ну, краби, ну, не знаю, треба спробувати. Лаваш, шашлички. Боже, тут так багато їжі. Дуже багато. І черги ще немає. Ну, вона буде потім пізніше, ну, зараз там, де анімація, там зараз танці проходять. Людей в залі, погляньте, немає, небагато. Черги, ну, черги, можна сказати, немає. Так, а що тут по м'ясові в нас? По м'ясові в нас м'ясний рулет і яловичина роуз. Ось так воно виглядає. Ну, молодці вони. Взагалі молодці. Я думала, що... Я думала, за таку ціну хоч би погодували. Юлі взагалі було воно набагато дешевше. На чотириста гривень дешевше, ніж нам.
Так, по фруктам. Що тут по фруктам? Апельсини, груші, гуави і виноград. Так, а оце все аж до кінця туди, до кінця цього столу, все солодощі. Це солодощі їхні місцеві. Вони дуже смачні, різні, пахлави, різні оці чак-чаки, лозінак, ось таке. Воно повторюється, але його багато, погляньте скільки. А далі в нас ідуть солодощі, це бисквітики. Happy Halloween, також в такому стилі Хеллоуіна. Очі розбігаються. А які гарні торти! Гарні. Молодці. Вони так, вони так постаралися, так все гарно оформили. Молодці. Ось. Манго. Молодці, просто чудово. І воно ще й далі, й далі, й далі продовжується. Воно не повторюється. Ну, е, торти в тематичному стилі тут. Ось тут, бачите, вже тронув. І тут такі тістечка. Тістечка. Тут все в тематичному стилі Хеллоуіна. Ну, я дуже під враженням з цього готелю. За таку ціну я тут ми попали на Хеллоуін, і буде вечірка Хеллоуіна, і такий, така вечеря. Так що напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього готелю. Тому що я під гарними враженнями. Так, і наша вечеря. Ми ж всі, звичайно, набрали червоної риби, ні, креветок. Що ми набрали?
Суші.
Суші, червоної риби, креветок, кальмарів. Навіть ось таку червону рибу давали запечену. Ну, якийсь лососик. Чудово. Краби давали, я показувала.
Я взяла, я взяла одну картоплю.
Ну що, як вам вечеря?
Свая, свая, норм, норм, норм.
Та ні, дуже таки. І соки, соки дають з пакетів. Все чудово.
Якщо не потравимося, то буде бог.
Ні, ну за ті гроші, що ми заплатили взагалі, чудово.
Буду десерт, а десерт ти знімала, який ми
А,
Да.
і ось такий десерт ми взяли. Це малий вибрав. Ну, все в тематичному Хеллоуін, да.
Так, ну що, дивіться, оце ось наш отель. Типа Hawaii Paradise. А сейчас можна перейти в другий.
Зараз підемо і покажу вам, що в другому. Я так поняв, це якась сеть викупила Reward. Чи якось так. І я вам покажу. Тепер воно, ну, коротше, всі Гаваї, що раніше були, тепер вони стали другими названням. І зараз я вам покажу. Я то, в принципі, ніколи в Гаваях не був до цього. Ну, знаю, що Гаваї, ну, так, як вам сказати, ну не дуже. У них дуже місцевих багато було. І не дуже. Так, ну дивіться, я поки що навіть не знаю названня цього готеля. Дивіться, у них море. Ото наше море, це їхнє море. Воно, в принципі, похоже трошки на лагуну, але глибини тут немає. Так, зараз підемо далі. Тут є тенісний корт на пляжу. У нас теж є тенісний корт на пляжу. Хоч би узнати, як він називається готель. Ну, це одна сеть, я думаю, тут все одне і те саме. Ну, в принципі, мене тільки що через одне місце не пустили. Тут сказали, ти не з того готеля. Так. Значить, отак. Rewaya. Бачу, що називається Rewaya. Ну і нас, і наш, в принципі, теж Rewaya. А наш, навіть, я б сказав би, поки що безім'янний. Вон, бачите, як написано Rewaya. Так, ну що, подивимося цей готель. По території він слабший, ніж наш. В принципі, нічого такого суперового не бачу. Тоже басейни. Такі самі горки, як у нас, ну, мабуть, трошки менші. У нас, у нас більші горки. У нас їх більше. Фітнес-центр є. Я у нас не бачив фітнес-центра, але у нас там територія дуже велика, я не удивлюсь, що він і є. Якийсь індіанський ресторан, це, мабуть, а-ля карта. Як завжди, всі готелі дуже зелено, дуже хорошо ухажують за природою. Тут це важко. Так. Значить, отакі аквагорки, отака територія. Ну, все, все те саме, що у нас, тільки трошечки коротше. Менший готелик. Так, що тут ще є? Ну, як завжди, басейни, дитяча горка. Номера з виходом прямо на басейн. Ну, у нас теж таке є.
Так, значить, оце підходжу до ресепшена. Ну, як на мене, все таке саме. Не бачу, щоб він був чимсь кращий чи чимсь гірший за наш готель. Це видно, що одне і все те саме. Отакий у них головний басейн. У нас, між прочим, не було басейна з подогрівом. Ну, я дуже сумніваюся. Ні, нема подогріва. Нема ніде подогріва. Так. Йдемо далі. Передівалка. О, вже бармени, дивіться. Вже в нас свято сьогодні. Вже бармени в костюмі, в костюмах Хеллоуіна. Хеллоуіна. Дивіться, ось тут теж буде свято. У нас то і своє буде, але тут теж буде гарно. Може, тут навіть буде краще, ніж у нас. Вже он бармени, дивіться, які прикольненькі. Дивіться, які гарні вже бармени. Ну, ви побачили, що вже бармени хеллоуінські. І тут теж щось собирається. Щось це, ну, таке саме, як і в нас ці похожі декорації. Така сама ця. Так. Декорації. Ну, у нас теж буде, може, прийдемо і сюди. В принципі, ну, як на мене, ну, знаєте, воно завжди так здається. Як на мене, тут трошки чистіше. Ну, як на мене. Ну, воно завжди так кажеться, що <laughs> якщо рядом отель, він по-любому лучше, ніж твій. Так, що по їді тут буде? Ну, я бачу, що щось хеллоуінське гарне. Хеллоуін так украшають, отам бачу, гарно, гарно. Може, десь вийти показати би вам, ну, не можу. Все закрито. Ну, в принципі, він точно не гірший. Тут є якийсь телевізор в цьому отелі. Rewaya, ну, должно якесь названня бути. Rewaya це, ну, як Ріксос, а потім далі щось должно бути. Реваїв багато. Так, ну. Он, ну, мене не пустять, мене не пустять познімати. Зніму хочу в себе. Так, іду в ресепшн, покажу вам їхній ресепшн.
Ось отак. Отак виглядає цей готель. Він менший, ніж наш. І горки менші. Так, ну я підходжу до їхнього ресепшена. Тут вже роздають напітки. Святкові, вже такі декорації гарні. Ну, в нас теж таке є. Ну, я вам, як кажуть, зніму. І наше, і ваше. Дивіться. Я так поняв, це... Не знаю, що це. Так, і ось ходять, дивіться, як. І ось готовляться, накривають. Гарно на ресепшені. В принципі, ресепшн, ну, цей менший, бачите? Тут і написано вже готель Rewaya. А в нас ще нічого не написано. Може, і в нас написано, я, може, прозівав. Значить, отакі дають, ну, як завжди, напітки. Буде свято, будуть напітки роздавати. Якийсь буде там, типа, святковий вечеря. Тут є цукерки дітям, таке саме і в нас є. Таке самісіньке. Так. Тут, значить, є ще лобі-бар. Ось носять напітки. Дивіться, який чувак несе напітки. Ну, свято, свято, свято. Дивіться, тут навіть торти якісь можна взяти. У нас такого тут як снек-бар. Я не знаю, у нас я не бачив снек-бар, а може він і був, я не бачив. Тут є бізнес-зал. Дивіться, бізнес-зал, дівчата там красяться, аніматори. Тут, як завжди, лобі-бар. Горілка, кстати. Дивіться, які горілки в них. Яні. Яні, фірма Яні. Ну, в принципі, все так само, як у нас. Так, виходжу з цих раваїв. Так, отак я вийшов, дивіться. Ну він по території, бачите, наш набагато гарніший по території. Зараз вам покажу, як він виглядить з другої сторони. Так, а отак він виглядить, цей готель. Так, ну, це, в принципі, бачите, просто написано Rewaya. Якщо я правильно читаю. Ну, а наш трошки далі. Написано Rewaya in Resort. А тут просто Rewaya. Ну, вход у нас трошки гарніший, як на мене. Тут буквально пройти, бачите, сто метрів.
А ось ми підходимо до нашого готелю. Він називається, нове його названня Rewaya in Resort. Ну, отак. Він виглядить, зараз я вам покажу. Ось іду тепер до свого. У нас територія якась більша. Ну і гарніша, як на мене. Ну, а той мені вроді новіший. Ну вони не можуть бути новіші. Це готелі, буквально вони ще півроку назад були всі Гаваями. А Гаваї готелі такі. Для місцевих вони не дуже luxury варіант. Так, ну що, сніданок в цьому готелі. Сніданок це вже другий день. Вчора готель нам не розрішив поснідати. Так, покажу вам сніданок. Народу зараз не дуже багато, бо ще тільки сім утра, ну трошки більше. Так, тут щось жарять. Як завжди, омлет. Не беремо ніколи з утра омлет. Так, тут теж омлет. Яйця пашот даже. Написано яйця пашот, дивіться. Хто любить яйця пашот? Так, тут солодкі булочки. Круасани, муасани. Солодкі піци. Якщо що, щоб знали, оця смачна. Так, сири фета. Кетчуп замочав. Так, ну тут теж оливки, салати, все дублірується. Жаряться е, говядина. Ні, говядина вже жарена, ось принесли її. А це жариться картошка фрі і баклажани. Так. Бургер, котлети, картошка фрі, фалафель. Ось його прям жарять, дивіться, фалафель. Пюре. Пюре. Жарений хот-дог написано. Ну, сосисочки, вони не дуже смачні. Так, яйця. Ух ти, це прикольно, це типа омлет. Коротше, не стойте в очереді. Тут можна і так. О, це добрі сосисочки. Трошки оструваті, але смачні.
І французький тост. Так, молочні каші, дивіться. Овсянка молочна, пшеничка. Ось бачите, які молочні каші. Так красиво підсвітили, як вроді би це не каші, а... Так, рисовий пудінг, вафлі, блинчики, топінги, замочао. Так. Тут теж вафлі жарять. Можна всяку ізюми, там всякі штуки добавити. Так, хлоп'я, молоко. Дивіться, яке молоко і не біле. Так, топінги. Так, желешки. Тоже желешки. Варення отакими. Надо додому взяти. Так. Йогурти. І трошки фруктів. Гранат, апельсин чищений, е, салат, е, чищене типа грейпфрута. Ну і фініки. Так, ну все, такий сніданок. Я вам скажу, в принципі, сніданок, та не в принципі, а це доволі нормальний сніданок. Ще осталися декорації. Доволі хороший сніданок. Бо сніданок, як правило, я сплю. А, яйця варені, бачите? Яйця варені он там мужик брав. Так, ось дивіться, наш сніданок. Я вважаю, дуже добра картошка пюре. Ну, дивіться.
Фалафель, ковбаса, бекон. Добре? Місцеві сосисочки якісь. І американо. Сок малого.
Соки. Пакетів соки я вам покажу. У мене такий малого це. Ну, як тобі сніданок?
Сніданок то вибір великий. По сніданку то вибір є. Тож сніданок, сніданок стандартно.
Омлет, пюре, їхні місцеві сосиски, яйця. А тут, дивіться, яка тарілка, який вибір. Ну, я не стою за омлетом. Ну, якщо багато всього є, навіщо стояти?
Так, ну що, пройшов наш сніданок.
Ні, ну вчора вони не дали нам снідать, вони сказали, не можна, це вони пожаліли, скажи. І спортили нам на початку загальне враження, да? Вступне.
Ну, да, вчора ти права, вони не дали нам поснідати. Е, сніданок до десяти, ну, ми, ну в десять відкривається снек-бар.
Да, і ми там пішли наїлися те саме.
І, і ми там пішли, теж наїлися, в принципі, було те саме, то вони могли цього не казати. Ну, я думаю, це чоловічий фактор. Не будемо в цьому винити отель, бо поки що, я б сказав би, вообще по, іде... по отелю все було ідеально. Е, їжа смачна, це не корм, це їда. Ну, навіть отакі дрібнички, які вже далеко не в кожних готелях дають. Це треба, тим більше соки із е, картонової цієї. Це не юпі, тут нема юпі. Ви представляєте, в цьому готелі нема юпі.
Ну і враховуючи ціну, що ми заплатили п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять доларів,
Ну, да, враховуючи ціну, то це взагалі шара. Шара, звісно. Ну, я думаю, це, що пройде кое-яке время, я думаю, вже з Гаваїв, тут, тут вже з Гаваїв вже осталось тільки оце. І все.
краса.
А так це буде зовсім другий отель. Ну, я вам хотів сказати, я, в принципі, завжди довіряв букінгу по рейтингу. А у букінгу рейтинг шість, він далеко не соответствує. Це не шість, тут усі вісім з половиною. Як на мене, ну, ну нема до чого при... придратися, правда, ну нема до чого.
Ну скажи, і в їдальні немає посторонніх запахів, немає тих е, надухана.
Да, і Юля казала вчора, знаєш, ми скрізь в отелях постійно ті дезодоранти духають.
Да, або хлоркою так, що заходить.
Ну, або, або просто воня, знаєш.
Да.
Тут хорошо робить витяжка. Єдине, що в цьому отелі, тут дуже багато людей і тут дуже шумно, як у вулику.
Їдальні.
Не, ну, я б сказав би, не тільки в їдальні, скрізь.
І на горках.
Ми вчора ввечері сиділи з Юлею, звісно, як у вулику. Ну, ну, ну це все, ну, понімаєте, це так. Мінус.
Під кінець ось через дві години нам вже виселятися. І Юля вирішила прочитати правила перебування в цьому готелі. Каже, що тут, оказується, не можна.
Купатися.
Як це купатися?
Купатися в хлопковій одежі, в басейнах.
А, в басейнах?
Оказується, да, в басейнах, да, оказується, у них є, у них реагенти якісь, які вступають у взаємодію із цим, із е, котоном, із хлопком.
Так а як це араби будуть купати?
І тоді настоящий хлопок.
Ні, серйозно, тут написано, що це небезпечно для життя. Скоріш за все, просто виникає по типу хімічного опіку.
Юль, там може можна заплутатися.
Просто, щоб не засирали.
Щоб не засирав.
Басейн. Ну да, ну ти представ, як всі будуть купатися в одягу.
Чи ниточка. Ну, ну дивись. Це і флекс.
Так, ну що, які ваші враження від отеля?
Больно, було больно падать з горок Антону.
Да, я трошки жопу відбив.
Одне полупопія відсутня взагалі.
Ні, ну взагалі отелю плюс. Ми підійшли на ресепшн,
Да, отель хороший.
Да.
і він запитав, чи вам потрібно браслети. Ми сказали так, у нас не зрізали браслети.
Номера здали, браслети залишились при нас.
Да, ми можемо тут бути, в принципі, ну.
Ні, ну, враження все було гарно, добре.
Денюс безплатно.
Дуже і дуже велика територія. Зелена, доглянута. Немає ароматизаторів, сторонніх запахів, які будуть вонять і мішати. Номери досить таки чисті. Диванчик поламаний, але ж ну, спали на величезному ліжку, так що все добре, нормально. Постіль чиста, рушники м'якенькі. У вас м'якенькі?
Так, ну і моє контрольне запитання. Ви б сюди хотіли повернутися?
Да, я
Да?
Місяців через чотири-шість, да.
через півгода. лі-
Дня на три можна приїхати, да?
Ні, два дня вистачить.
Один день?
Да.
Ну, нормально, да?
Так додому хочеться.
Так, ну що, до наступних відео. Всім па-па! Мені не зрізали браслет. Він мене запитав на ресепшені, вам надо браслет? Я кажу, надо. А чого не надо?
В туалет сходим. Та не знімайте її, блядь, кому ти це видавиш.
І цей, вона ніде не линяє. Ні, вона удалиться, понятно. Ну я ж